Трошки накрутив налаштування там по кольору. Трохи має бути яскравіше, але побачимо. Це пасмурно, дивіться, насувається яка хмара. А завтра катка. Планую взяти Mtb, то що грунти, ці сайгачі тропи, сайгачі маршрут. А сьогодні треба підзарядити техніку, виспатися і бути готовим. Спочатку еспресо тонік, а потім катка. Це чудово. Чек-чек, велокарма, Саня Че. Погода чудова. Їду вже на місце старту. Сьогодні каточка. В анонсі дев'яносто кілометрів зазначено. Грунти, там якісь цікаві місця, пригоди. Але підозрюю, що пахне соточкою. Оце так поміняв колеса. І щось гальмівні колодки треба підналаштувати. До того ж не катав тижня три, взагалі не сідав на Mtb. Передача трохи збилася. Зараз треба буде підлаштовувати. Щось нікого немає з велосипедистів, або ж я перший.
І хтось є все-таки. Є, до речі, пострадавший від тролейбуса. Один велосипедист. Здорово. Ти на катку? Ах. Так.
Давай, поднимай.
Сам, сам велоловер мені крутить веломикай.
И Подожди. Сначала.
То ти на п'яту.
О, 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 все, есть. Все.
Окей, окей, окей.
Есть. Газу!
Чемпіонат з драгонботів.
Гатим.
Наша банда сьогодні на сквадро. Синхросес. Четверо, і десь на маршруті приєднається велогеограф. Траса це, звісно, жах. Так, завернули вже на села. Щось там кляцає. Під час шатунів, напевно. Хто буде брати ці апчики?
Спеціально намутили таку.
До речі, так. Да. Ну, я думаю, що це не для МТБшників. А тут прям брусчаточка.
Так, як з'ясувалося, у нас сьогодні по маршруту цілих два е, маєтки буде. Перше я вже показував в одному з відео маєток Єзерського, а другий в Гальчині то взагалі не був. Ну, бачимо, да, що загородили його забором. Так, так. Огорожа.
Кришу кинули, глянь.
Ага.
Вот это вже порядок.
Так, ми бачимо певні зміни. Е, з минулого року тут його огородили. Ці нові власники. Е, позакривали вікна, щоб не лазили там кришу теж трохи поміняли шифер. Ось, і в планах у них були варіанти або його відновлювати, або законсервувати, а потім в безпечніші, безпечніші часи щось робити. Олександр, зізнайся, ти продав, ти зробив цю good deal.
Це хлопчики корупційна складова зіграла, я домовився там по відмиванню грошей на нові велосипеди для деяких сайгаків.
Це Samsung чи що це?
Ні, це Nokia. Ми, коротше, це все діло продали харківським хлопчикам.
Камері.
І все, да. Компанія харківська, яка займається реставрацією будинків е- історичних, викупила цю місцину.
Це інсайти, які не знають.
Ніхто не знає, да, я спілкувався з ними в особистих в телеграмі по відеозвінку. Все, маєток якби законсервований по факту. Закритий від стороннього впливу, бо тут, ну, після того, як ми його почистили, розчистили, деякі Деякі місцеві старожили повиривали далі, там ці поли дубові повскривали, добили там ці підвіконня, бачиш, тепер вже ніхто сюди не залізе. І будинок буде жити, наша справа буде продовжена. Іншим людям.
Можна сказати, Саньок дав поштовх, трошки публічно пропіарили прибирання.
Ну да, виходить.
Там підхватили житомирська, не знаю, преса,
Так дивись, туди підвели навіть уже цей е, струм.
інтернет.
<laughs> Інтернет і струм.
Зразу офіс буде там.
А, так і відеокамера вон стоїть, глянь.
Де?
О, да.
А, ну да, да.
Дивись, все.
Воно в ту сторону, в ту сторону. Ну, об'єкт під охороною, під відина.
Все, так що наша справа буде жити. Це супер, це супер насправді, це круто. Мені, мені подобається. Що це все було не в, не в порожню, так сказати. Не в порожнє і не в пусте.
Так, хто знає, що це за стовби? Тут таке льоно. Вирощують льон таким чином. Плететься, а потім недалеко Бердичеві здають його на той пивний завод. Можливо, ще на щось. Ну, на пиво так точно. Дімон, що це за новий смак фанти?
Это фанта з яблуком.
Йопстуди.
Новий смак.
Думаю, думаю, запатентую, може, роялті якісь перепаде.
Да, дивись, божив...
Обов'язково, Дмитро, роялті, блядь, десь.
Боживчик візьме на заметку.
З одного яблука можна начавити дві таких баночки.
Буде, буде по акції продавати примату, знаєш.
Фанта яблуко.
Да, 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 скотчем. С моей фамилией. Брендированным.
Сезон. Макс велогеограф каже, що він вже на місці, нам ще десь годинку їхати до маєтку, але говорить, що закрито. Зачинено. Не знаю, що там буде. Що, ви куди? Так, New Road. Що, їдемо якимись новими дорогами? А? Тільки що поміняв значення цього о, довжини кола. Опа. Перед цим десь на середня на пів кілометра відставала від джі пі ес комп'ютера. Зараз, блядь, на пів кілометра спішить.
Та я, я не знаю, чи я попаду туди. Що таке? Такі от грунти, тут багато різних водойм, що може одна річка. Так, найкоротший шлях до місця призначення. Сулечка. Злякали. Так, ще одне село і ми на місці. І дороги такої середньої паршивості. Та-ра-да-дам, да-дам. Ми на маєтку. Ну, получається так. Чек-чек. <laughs>
Зразу видно, що з півночі приїхали. <laughs> Куртки, штани.
Все по зимньому.
<laughs> Це я зимню.
Зима ще на Поліссі не закінчилась.
Сам музей.
Чайковський спейс. Так, трошки його тут причепурили. Центр культури та дозвілля. Шляхтич, військовий діяч та письменник. Зовсім не той Чайковський. От шрифт Брайля. Ага, тут якісь фонди донаторські допомагали з його відновленням.
Ну, скоріше, що закрито. Закрито і не відкрий. А це, коротше, новий корпус добудовується.
А?
Кажу, новий корпус добудовується. <laughs>
Сандалях така ж сама.
Розширяється експозиція.
Трошки, да, навезуть сюди.
В общем, сьогодні проводи нічого не буде, Сань.
То есть kenda покриш на плані.
Мы понюхали банан.
Борщ може десь остатися.
Кіна не будет, Макс.
Я понял.
Підігрівати борщ?
О, вон же, бачиш, для
Свет.
Сва- Зваримо свій.
монітора, для екрана, походу.
А, ну да.
Назбираємо зараз
Так, а ти
Мониторно.
Ні, може.
чай, каву не брав?
Так а що, і борща
Нічого?
ми чай.
ж теж не буде, да?
А?
Що ти кажеш?
Чай тільки?
Борща теж не буде. Так може поїдемо на кладбище, на, на кладбище там по могилкам пасочки яйця пособираємо.
О, диви, який борщ. Та вон магазин там весь. Там магазин.
Чай. Кап, спілка.
Не, хорошо. Сейчас Димон проработает фото, фотосессию, и тогда мы будем свободны.
Що тут прорабатывать?
Особенно закинуться в новый корпус надо, бля. Может, мы дыры найдем в натуре в фундаменте.
Чилі бобри.
Ну.
А що, що туди заліз, да?
<laughs> Нет.
Що там надо?
Сюди, ми сюди будемо лізти.
Ну, сейчас глянь.
А, сюди?
Ну там что, там кирпич.
Я не знаю, чи ти пролізеш, але будемо старатися, <laughs> щоб всі зайти, зайшли.
Даже я он туди не
Перепочили. Трошки поспілкувалися і будемо їхати.
Загальне фото. Що зараз нам зробимо? Автівку тисяча дев'ятсот третього року.
Загальчинське.
Триногу.
Діма трошки вирішив від, відремонтувати будівлю.
Там был бы фоткает лучше, чем мои друзья.
Спільне фото. Так, Макс велогеограф з нами. Частину шляху буде їхати. Так, що далі?
Класичний сайгаки.
І чуємо трасу, а не можемо до неї доїхати, бля. Зато нас чекає така от чудова лісова стежка прям.
Ой-ой-ой, глянь. Вот это красота.
Благодать.
Просто коло хата.
Саня каже, що це кам'яна будівля.
Граніта, ти понял? Це просто фіг
Я кажу, це обліцовка. Що ви думаєте? Ігор
Траса це траса.
Траса це траса.
їде по гревелу асфальтному.
Траса це траса. Ми щас переїжджаємо дорогу і в проводчик.
Ти ще з нами, да, Макс?
Ну я тогда не знав вам, да.
Давай,
Вирішили їхати селами назад.
все,
Радий був зустрічі.
Все.
да, взаимно. Будем в наших краях і тобі получиться.
З Максом трошки побули і роз'їжджаємося.
Оргайте, що.
Я кажу, нас стає все менше, але пригоди продовжуються. Кажу, проїхало шістдесят кілометрів. Ну, сила ще є. Думаю, сотню доходимо. В храмі знайшли ще такий третій маєток, цей недобудований, це вже сучасників. От, тут заселений, тому просто глянемо, де й поїдемо. Кабани чи що, бля? Ребята, якісь кабани тут у нас на маршруті.
А, смотри. А, не чисто.
Ага.
Это уебан.
Це цей кру- кручений приїхав сюди?
Да, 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 да. Ні, ні, це обичний, це ковшений.
А ні, це якийсь. Це, цей пробиває.
Це більше не чиста дорога. Челендж.
Так. Трошки в Троянові зупинилися перепочити. І рулимо далі. До нас приєднався от ще один велосипедист. Підтримує нашу ініціативу. Євген.
То тут така
шістдесят сьомий кілометр. Час змастити цепа.
движуха страшнейша.
А як ти казав на Трояну?
Кальянов.
Ну, типу, це тут кальяном.
Кальянов, да.
Шизофренія закінчується і починається. Не, не в ту сторону табличку.
Да, да, да.
Да, це хтось повернув, наверное. Хтось повернув.
Все, асфальт, асфальт, все.
Там давление было головное.
Так, місія виконана. З'їздити з'їздили. Але, але те, що збиралося побачити, сьогодні не працювало. Ну, от докатаємо вже. Що сотки не буде, ну якраз дев'яносто буде. Може, трошки більше. Ось це був Че, Дикі Сайгаки, Велокарма. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте.